Вакцинація від вірусу папіломи людини в Україні вже місяць як безкоштовна для дівчат-підлітків. Наскільки вона ефективна і що потрібно зробити, щоб це щеплення зробити за державні кошти? Про це розповім сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло, але перш ніж слухати, дивитися, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Ну і одразу запитання, а ви вакцинувалися від вірусу папіломи людини, чи, можливо, плануєте це робити? Пишіть в коментарях, це важливо. Ну і з цієї теми починався мій блог у липні цього року, тому я просто не могла пропустити і не відстежити, як воно все впроваджується, тому що це була така одна із головних новацій на 26-й рік від Міністерства охорони здоров'я. Вони широко анонсували закупівлю цієї вакцини і казали, що вистачить всім, ну, хто в цих цільових категоріях, дівчаткам, підліткам. Відстежили, як все впроваджується мої колеги у регіонах. І спершу почнемо, давайте, з сюжету, який вийшов в ефірі «Фактів» наприкінці січня, тобто вже, в принципі, було про що предметно поговорити. Ну, місяць вже майже як діяла система. А я після сюжету доповню, тому дивіться і сюжет, і випуск до кінця. Слухаємо.
12-річна Катруся – одна з перших, хто отримує щеплення проти вірусу папіломи людини цього року. Поруч мама каже, рішення було зваженим та усвідомленим. Про вакцину дізнавалися заздалегідь і чекали, коли стане доступною безкоштовно, бо вона доволі дорога.
Давно думала про це, хотіла, дізнавалася у всіх своїх знайомих. Хтось, ну, більшість робили, то ми на це зважилися, довго чекали вакцину.
З 1 січня цього року в Україні набули чинності зміни до національного календаря профілактичних щеплень. Ключове нововведення – обов'язкова вакцинація проти вірусу папіломи для дівчат віком 12-13 років. Саме для цієї вікової групи держава закупила вакцину.
Це дуже необхідна інвестиція в майбутнє дитини, бо саме ця вакцинація дозволить уникнути деяких онкологічних захворювань, зробивши всього один раз щеплення і забути це на все життя. Щоб ще раз і ще раз нагадати про актуальність не тільки вірусу папіломи людини вакцинація, а й загальної вакцинації, яка у нас також триває.
Паралельно в Одесі продовжує діяти місцева програма імунізації. Ще з минулого року в місті вакцинують дівчат старшого віку – 13-14 років, безкоштовно за кошти місцевого бюджету. Подібна програма діє і у Львові.
За місцевою програмою ми зможемо вакцинувати дівчаток старшого віку, тобто це 13-14. З держави ми отримуємо вакцину для групи дівчаток від 12 до 13 років. Звичайно, ця вакцинація показана і хлопчикам також, і іншим віковим категоріям.
Утім, така вакцина для інших вікових категорій вже не буде безкоштовною та обов'язковою. Але лікарі наполегливо рекомендують її зробити, адже щеплення проти вірусу папіломи людини – це міжнародний стандарт, що діє у 155 країнах світу. Для державної програми Україна обрала дев'ятивалентну вакцину. Вона захищає від типів вірусу, що спричиняють більшість випадків раку шийки матки. Паралельно з 1 січня оновили й майже весь національний календар щеплень, щоб зробити вакцинацію в Україні ефективнішою.
Були змінений вік при вакцинації дітей проти кору, краснухи та епідпаротиту. Є зміни щодо вакцинації поліомієліту. І під час вакцинації проти поліомієліту Україна перейшла на інактивовану вакцину.
Щеплення вже стартували в Одесі, Рівному, Києві та інших містах України. Як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я, необхідну кількість вакцини від вірусу папіломи людини доставили в регіони. Записатися на щеплення можна через сімейного лікаря чи педіатра, з якими підписано декларацію.
Власне, колеги в сюжеті сказали, що вакцинація запроваджена у 155 країнах світу. Так от, які результати? Вакцинація, нагадаю, може на 90% запобігти виникненню раку шийки матки. І от у США смертність від раку шийки матки після запровадження вакцинації серед молодих жінок знизилася на 62%, це за період з 13 по 21 рік. Дуже хороші результати. Швеція. Всі лікарі, з якими я спілкувалася, говорили мені про Швецію, яка може стати першою країною, яка подолає цей рак. У 2021 році уряд Швеції оголосив про початок національного проекту з такою гучною назвою «Проект ліквідації». Це проект ліквідації раку шийки матки, маю на увазі. Ще раніше Швеція почала працювати, в Швеції почала працювати програма безкоштовної вакцинації проти ВПЛ, і там вакцинують і дівчаток, і хлопчиків-підлітків. А ще цікавий такий момент тим людям, які, наприклад, в 90-х були дівчатками та хлопчиками, і вони вакцинувалися вакциною попереднього покоління, теж пропонують ревакцинуватися новішою вакциною, яка більш ефективна, і це активно пропагують. Що ж стосується України, то в Україні до цієї імунізації проти вірусу папіломи людини, яка внесена у календар і покривається державою, йшли дуже довго, більше 10 років, постійно про це говорили. І один із тих, хто поширював ідею вакцинації, це гінеколог Сергій Бакшеєв. Він вакцинувався давно, вакцинувався з власної ініціативи, привізши вакцину із-за кордону, вакцинував дітей. Ще коли це було не в тренді, і нагадаю, що він популяризує цю ідею. І ще от він наголошує, що не тільки рак шийки матки Але також інші проблеми викликає цей вірус в чоловіків, зокрема, тому слухаємо лікаря, який саме онкології може спричинити вірус.
Рак щоки, рак губи, рак язика, рак глотки і у чоловіків у тому числі викликане вірусом папіломи людини. Так от, у чоловіків ці раки в 5 разів чаще, 5 разів більше, ніж у жінок. Тому у світі вакцинують і хлопчиків, і дівчат.
До речі, от ще раз наголошу, і хлопчиків, і дівчат, а також дорослих чоловіків і жінок можна вакцинувати. Це було також у сюжеті, але хочу звернути ще раз на цю увагу. В Україні, на жаль, для дорослих вакцинація платна, і, на жаль, це коштує такої солідної суми грошей. Одна доза, здається, кілька тисяч гривень, і, можливо, потрібно дві дози, але, як мені пояснили медики, в принципі, згідно з останніми протоколами, може бути одна доза, і вона достатньо ефективна. Ну і також спілкувалася з медиками на тему, що робити, коли у вас виявлять вірус папіломи людини. Я кілька років тому робила такий тест. Він, до речі, теж коштує дорого, якщо ми говоримо про всі штами, мені аналізували там багато видів штамів, виявили один неонкогенний, а онкогенних там є багато, але найнебезпечніші є два, це 16 та 18 тип, які викликають 70% випадків раку шийки матки. Так от, виявили у мене не такий небезпечний штам. Коли я запитала лікаря, таки, що мені робити, він сказав, що нічого, має імунітет подолати цей вірус. Ну і якщо є якісь симптоми чи занепокоєння, то йти до лікаря, ну і спостерігатися, звичайно. Тому насправді тема дуже важлива і важливість цієї теми підтверджують онкологи. Я минулого випуску розповідала про рак, про те, як його лікують в Україні. Подивіться випуск за 4 лютого, він був присвячений дню боротьби із раком. Так от, всі онкологи, з якими я спілкувалася, наголошували на тому, що це дуже класно, що в Україні почнуть нарешті вакцинувати за державні кошти від вірусу папіломи людини, тому що це реальна боротьба і реально ефективна річ. А рак шийки матки – це страшна хвороба, яка вбивала і вбиває досі багато людей. Тож вакцинуйтеся, а також стежте за своїм здоров'ям і підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!